Розлучення. Чи повинен чоловік активно брати участь у вихованні своєї дитини при розлученні? Я вважаю, що ні. Та ні, жартую. Е, Звісно, так, е, тому що е, в будь-якому випадку, що би не трапилось, хтось комусь зрадив, е, знайшов іншого чи іншу. Завжди чоловік повинен е, брати участь у вихованні своєї дитини, Е, тому що дитина не винна в тому, що у вас там щось в житті трапилось. Це е, не її провина, і вона не повинна страждати від того, що ви там щось не поділили, чи у вас щось пішло не так у вашому житті. Тому в будь-якому випадку просто дуже часто чоловіки там зникають, коли чують про народження дитини, або е, після того, як е, розійдуться і там бачать, що е, їх колишня там дівчина, дружина зійшлася з кимось іншим, говорять: ну хай тоді він обезпечує дитину. Ні, е, той чоловік, він, е, скажімо так, він або може по своєму бажанню обезпечити, або ні. Це вже буде його вибір, тому що, е, ну, як мінімум, це не його дитина, але він може взяти на себе цю відповідальність, то тоді, по суті, ти взагалі в тому житті е, ну, не потрібний. Тому в будь-якому випадку, як би не було тяжко, я вважаю, що чоловік повинен е, максимально і до кінця е, бути з дитиною, щоб вона відчувала, що батько поруч в будь-якій ситуації. Да, це важко, е, я розумію, коли там хтось знаходить ще. Ваша дружина може колишня знайти собі пару, це важко на це там дивитися, коли ще присутнє кохання у вас. Але ще раз повторюсь, дитина не повинна страждати із-за того, що у вас щось там не зрослося. Ну, це моя така особиста думка.